Привіт, друзі! Я Михайлик, і я обожнюю пору року зиму, адже це час для зимових розваг. І сьогодні я запрошую вас зі мною на зимову прогулянку. Ви тільки подивіться, скільки на подвір'ї сила селенна дітлахів. Звідусіль лине веселий гомін. Куди ж подамося найперше, друзі? Давайте грати в сніжки, адже це надзвичайно весело. Але якщо надто захоплюватися, то можна постраждати самому або випадково завдати травми товаришеві. Тож, друзі, будьте усі уважними під час гри в сніжки і пам'ятайте правила безпеки. Не кидайте сніг у голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грати в сніжки краще на відкритому майданчику, де немає гойдалок, лавок, пеньків. Друзі, а ось дітки грали в цікаву гру сніжками. Визначте, чий сніжок у яку ціль влучив.
А тепер пропоную всім нам, щоб зігрітися, затанцювати.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи.
Друзі, дивіться, а тут катаються на санчатах. Усі дітки, які з'їжджають з гірки, такі радісні. Але щоб безпечно скотитися з гірки, треба завжди пам'ятати правила безпеки катання. Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом або водоймою. Обирайте плавний, не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев і каміння. Перевірте, щоб на трасі не було скла, каміння та інших предметів, які перешкоджають руху і в разі падіння можуть поранити.
З'їжджайте з гірки тільки сидячи. Спускаючись, дотримуйтесь дистанції. Починайте спускатись тоді, коли доріжка вільна. Спустившись, швидше звільни доріжку, не затримуй інших дітей. Друзі, тут дітки не можуть визначитися, де чиї санчата, і спуститися з гірки. Давайте їм допоможемо. Ось Петрик. Він знає, що в нього не жовті, не червоні і не зелені санчата. Тож які саме його санчата? Вірно, сині. А це Оленка, і в неї не жовті і не зелені санчата. То які ж саме її санчата? Так, червоні. І залишилися Марина і Миколка та двоє санчат – зелені і жовті. І Миколка згадав, що його санчата одного кольору з його шарфиком. То кому які санчата? Так, Миколці жовті, а Марині зелені. Друзі, а це ковзанка, де всі катаються на ковзанах. Я ще не навчився кататися, але правила безпеки на ковзанці знаю і вам розповім. Кататися на ковзанах на замерзшому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. Дуже небезпечний лід біля кущів, дерев та очерету, а також лід, що вкритий снігом. Ось наша зимова прогулянка і закінчилася. А ви, друзі, пам'ятайте, ігри в сніжки, катання на санчатах та ковзанах можуть бути дуже захоплюючими, але завжди треба дотримуватися правил безпеки, щоб проведений час на свіжому повітрі взимку був безпечним, веселим і наповненим радістю. До побачення, мої хороші!